В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Контрабанда з ароматом парфумів. У пропускному пункті Порубне-Сірет чернівецькі митники викрили чотири спроби незаконного ввезення товару. Під час перевірки пасажирського автобуса, який прибув із Туреччини, серед валіз пасажирів було знайдено понад вісімсот одиниць одягу іноземного виробництва, який намагалися незаконно ввезти в Україну. Але це не єдиний випадок. Ще дві спроби митники зафіксували напередодні. У багажному відділенні іншого автобуса знайшли цілу партію незадекларованого одягу. Крім того, з Румунії намагалися провезти сто сімдесят дев'ять упаковок парфумів. Загальна вартість вилучених товарів перевищує один мільйон гривень. Зберігав та збував наркотики. У Чернівцях поліція затримала буковинця, який підозрюється у розповсюдженні заборонених речовин. Правоохоронці зупинили двадцятивосьмирічного жителя Кельменців на одній з вулиць. Проте під час спілкування чоловік викинув згорток з двадцятьма зіп-пакетами із речовинами, схожими на наркотичні, аби приховати сліди своєї незаконної діяльності. За результатами дослідження виявили, що це амфетамін. Порушнику загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Мер Києва Віталій Кличко передав двом бригадам Т Р О Києва велику партію дронів від столичної громади. Крім того, ще двом бригадам він передав важливе обладнання, придбане за позабюджетні кошти. Сьогодні від громади столиці передав бійцям на фронт чергову партію допомоги, ще майже шістсот Б П Л А. Зокрема, військовим двісті сорок першої окремої бригади Т Р О міста Києва відправили на передову чотириста мавіків. Бійцям сто дванадцятої окремої бригади Т Р О столиці сто сімдесят мавіків, написав Віталій Кличко. Він також зазначив, що передав двісті сорок першій бригаді Т Р О, шістдесят третій бригаді Зе Ес У та дванадцятій бригаді Ен Ге У безпілотники та обладнання, придбане за позабюджетні кошти. Раніше повідомлялося, що у дві тисячі двадцять четвертому році Київ виділив зі свого бюджету на допомогу захисникам майже десять мільярдів гривень. Це найбільша сума серед усіх регіонів.
Після демобілізації ветеран з Буковини започаткував власний бізнес у сфері ритуальних послуг. На своїй ділянці колишній військовий облаштував магазин, де є все необхідне для організації похорону. Розпочати справу вдалося не лише завдяки власним заощадженням, але й завдяки гранту від держави. Усі деталі цієї історії у сюжеті моєї колеги.
Ми грант.
Демобілізувався та відкрив у Чернівцях власну справу ритуальних послуг.
Вірніше до
Ветеран російсько-української війни Сергій Шанделяр закупив необхідне начиння для похорону та за частину грантових коштів автівку, яку планує переобладнати під катафалк.
склад, далі будемо компонувати. І так потихеньку,
Розповідає, ідея бізнесу виникла задовго до початку широкомасштабного вторгнення.
може, за чотири місяці я все облаштував. Но я вже перед цим цікавив.
Однак через нашестя росіян змушений був відкинути усі плани на потім.
Цей автомобіль просто мені якби... Ще займався колись <clears throat> давно громадським харчуванням, а потім я вирішив, почну на власній території робити приміщення магазину для ритуальних товарів. Тобто я ще до війни напрямок собі вже так придумав. Але так вийшло, що цей магазин не був закінчений, приміщення не було закінчено, сталася війна, і оце я вам розказував, що я вдома сказав, що я все-таки буду, хотілося б піти мені воювати все-таки добровольцем. Після звільнення, звичайно, я продовжував закінчення цього магазину, зробив далі ремонт, ну і, як бачите, запустили ми потихеньку.
Звільнився від служби колишній військовий навесні дві тисячі двадцять четвертого.
Інформацію, тоді вже до діла зовсім інакше. Я кажу, цей шлях пройшов, я можу вам це все підказати, розписати.
До того ж часу понад два роки виконував всі поставлені завдання, аби країна вистояла в бою.
Так, для військовослужбовця колишнього учасника бойових дій. Вона є, інформація є, можна запитати.
Згадує, через вік навіть у військкоматі на початку війни його відправляли додому.
Я навіть був присутній на тій. Коли я прийшов у військкомат, це другий день війни, двадцять п'ятого лютого. Mm-hmm. Бо двадцять четвертого я вдома мав серйозну розмову з дружиною. Вона каже, тобі скільки років? Тобі п'ятдесят п'ять років, куди ти йдеш, що молодих нема? Я кажу, я тебе прекрасно розумію, але хтось мусить це зробити. Ми пішли, от нас десять чоловік зібралося, ну, друзі, в розвідки, і ми десять всі, і всі живі до сьогоднішнього дня.
Далі, каже пан Сергій, в складі бригади територіальної оборони виконував бойові завдання в Харківській області та поблизу Костянтинівки Донецької області, підвозив побратимам необхідні речі та провізію, замінював особовий склад на лінії боєзіткнення.
Вірніше, до часом. Часом інформації. Війна складна, ну, сама річ. Там кожен день щось відбувається нове. І друзі, наприклад, у нас був такий випадок, що я відчергував добу на пункті управління, ну, військові знають, що таке пункт управління. І в той пункт управління я помінявся в дев'ять годин, а в той пункт управління десь біля дванадцятої години дня прилетів ворожий серйозний снаряд. І двоє хлопців наші отримали. Оце було нам, от саме більше потрясіння, це коли люди твої, твої друзі оце страдають. Може, за чотири місяці я все облаштував.
Вже після повернення домашні справи та клопоти з організацією задуманого бізнесу допомогли швидше адаптуватись до більш мирних буднів, веде далі чоловік.
Но я вже перед цим цікавився до цей автомобіль просто мені якби... Я був весь в роботі, тому що я займався документацією, я займався організацією, пошуками товарів. Якось, ну, легко мені пішло адаптація. Зустрічаюся зі своїми товаришами.
Одні товариші позвільнялися теж, одні служать, ото як приїжджають в відпустку, зустрічаємося. Нормально. Адаптуємося, стараємося максимально бути корисними. Вже був підготовлений до гранту, до отримання гранту, вже був
Тож восени минулого року пан Сергій подався на грант для ветеранів та їх подружжя від центру зайнятості, на якому виграв п'ятсот тисяч гривень.
коли люди твої, твої друзі.
Отримані кошти використав на найнеобхідніше, аби мати змогу надавати весь спектр послуг.
Я є грантоутримувачем, як колишній військовий учасник бойових дій, є грантоутримувачем. І подолав я, значить, ну, не проблема, звичайно, але просто було багато питань по отриманню цього гранту. Я вийшов з цих всіх проблем і виграв цей грант. На той грант я купив, ну, звичайно, <clears throat> доклавши власних коштів, купив ось автомобіль, який в майбутньому буде перероблений в катафалк.
Бізнес ще не приносить прибутку, зауважує чоловік.
Ми все перевірили, так?
Однак ця справа радше необхідність навіть у найтемнішу пору.
Тут ще поки що у нас тихо. І опять я просто їх планують, наприклад, в Чернівцях.
Тож намагатиметься зробити все для того, аби остання дорога покійника була якнайлегшою в організації. Тим часом в Чернівецькому обласному центрі зайнятості наголошують, набір заявок на отримання такого ж гранту чи гранту «Власна справа» продовжується.
На сьогоднішній день діє урядова програма щодо отримання гранту для учасників бойових дій або членів родин. Всі, хто у кого є посвідчення учасника бойових дій, незалежно чи він зараз демобілізований, чи він зараз ще захищає нашу країну, він може подати заявку на грант.
На розвиток комерційної діяльності можна отримати від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень до одного мільйону.
Що треба для того, щоб отримати грант для учасників бойових дій або членів сім'ї? Треба заповнити бізнес-план. З допомогою заповнення бізнес-плану допомагають наші працівники, які працюють в офісах «Зроблено в Україні». Це в Чернівцях, Вижниці, селище Глибоке та місто Хотин.
Далі бізнес-план потрапляє у банк на перевірку, а після вдалої співбесіди вже можна планувати закупівлю обладнання на отримані кошти, кажуть в установі. Нагадаємо, минулого року пропозицією скористалось понад двадцять сімей військових, завдяки чому вдалося створити майже п'ятдесят робочих місць. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!